Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб трішечки попідбирати подарунки, яких уже трошки та й зібралось, плюс зайти в трейд-плазу, щось попробувати витрейдити. Включимо перший раз трейди, тому що в мене вони вже дуже давно вимкнуті. Зробимо ось так і будемо дивитись, що буде відбуватись взагалі, які пропозиції будуть мені кидати. Ну і давайте виберемо самих крутих юнітів, які в мене є. В принципі, це хайпери і діджейчик. Та й все, у мене більш ні чорта нема. Ну, із такого прям крутого-крутого, те, що коштує прям багато-багато, значить, все. Значить, все, да, більше нічого такого толкового в мене нема. Тому ми можемо зайти в пост-офіс, подивитись подаруночки. У мене тут нормально назбиралось всякого разного. Клокмен плюс п'ятсот гемів, ще типи, ще геми, обалдеть, купа всього. Камера Вумен, Сіністер, апгрейд Титан, опа, Фаєрворкер, обалдеть. Оце солідно. Мейс Камера Вумен поки що вже кидають трейди, поки почекайте, ще рано. Дайте я подивлюсь, що тут ще є. Тут є ще Грін Лазер. Артем пише в мене сьогодні, скоріше за все, написав день народження. Давайте йому откинемо подарунок. Send. Бемц. Що ми, що ми Артему подаримо? Бемц, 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 бемц. Я думаю, в принципі, в принципі, я думаю, що він буде не проти, якщо ми йому... А, мене годліки сігнуті, блін, ладно, буде в тебе Сігма чел, давай, на. Буде в тебе Сігма чел. Що мене ще тут пооткидували? Бемц, бемц, ще один Грін Лазер. Годлік раз, Годлік два, Хіллер ті ві Вумен, обалдеть. Ха-ха-ха. Оце солідно, ладно, забираємо подаруночки, бемц, погнали в трейдплазу дивитись, що там взагалі в нас відбувається. Ну і уже, звісно, ми можемо приймати всі трейди і дивитися, хто там що буде мені запропонувати, хто там що буде робити. В общем-то, будемо дивитися, дивитися, дивитися. Бо юнітів у мене, бач, багато. Любий, хто нажме на мене, побачить, що в мене тут купа, купа, купа всього. Купа приколів всяких. Можна навіть поставити хайперів на продаж, але поки що ще зарані, бо кейс то ще остався. Його ще не прибрали з гри. Так, діджей сігнутий сто вісімдесят п'ять тисяч. Обалдеть, це просто зійти з ума. Що тут, ультимейта нема? Ультимейта нема. Ну, понятне діло, прилетів перший трейд. Давай дивимося, що ти хочеш зробити. Походу, нічого він не хоче мені дати, ну, ну, в общем, ладно. Ще один чувак на трейді, а ну. Опа, діджейчик. І що тобі, що тобі дать за цього діджея? Яка ціна, братуха? Гем? Ну, у мене є геми, давай я тобі дам сто тисяч. Пойдет? <laughs> сто тисяч гемів за діджейчика. Ну, я думаю, що він не захоче, конечно, ну. <laughs> Пойдет, не пойдет. Не хочеш? Ну, йди в дупу тоді. Все, пішов геть. сто вісімдесят п'ять ось він його продає, але я йому сіки не дам, чувак. Цей мені вже трейд кидав, він мені не треба. Потом, що там ще? Опять він, ти диви! Настирний тип. О, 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 пішли юніти, пішли юніти. Що ти хочеш? Офер. На тобі, знаєш що за таких юнітів? Дивись, цей двісті гемів, двісті гемів, сто сорок, ну п'ятсот, шістсот гемів, сімсот гемів. Коротше, сімсот гемів. Що тобі можна дати за сімсот гемів? Давай я тобі дам щитоносці такого типа. Отако, нормально? Пойдет, старина? <laughs> Я готовий. Чи ти не хочеш? Такий офер. Давай йому напишу АДД. Хай добавляє. <laughs> А я накину тобі ще спайдерів два. Він хоче Він хоче Годлі, ти що гониш? Пішов ти геть. Годлі, ти бачив, скільки стоїть, а скільки кинув мені ти. Так, ладно, нам треба виставити на продажу якихось юнітів. В принципі, це може бути пилочка, чом би і ні. Ще одна пилочка, бемс, бемс. Що ми ще таке можемо виставити? Цього тіпчика за тридцять гемасів. Так, цього тіпа за двісті дев'яносто дев'ять, бемс, бемс. Що ще вченого? О, вчений хорошо, триста дев'яносто дев'ять. Джетпак. Джетпак в основному не сильно коштує, але ми його теж виставляємо. У нас уже пилочку забрали, хорошо. Egg Launcher, шістдесят сім гемів, сюди давай. Тебе, старина, теж вісімдесят дев'ять. Джетпак забрали за сімдесят вісім. Обалденно. Так, тебе, старина, за сто одинадцять. Оцих у мене сігнутих ще тонна. Так, сто теж одинадцять виставляємо. Забрали, забрали Титана, кинули трейта, ну. Оріалдо, покажи, що ти можеш. Що ти мені хочеш запропонувати? No. Я не дам тобі сімсот гемів, старина, ти вообще якийсь. <laughs> Обнаглів, пацан, I'm new. Окей, якщо ти новенький, давай я тобі дам камеравумена. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дам тобі оцього типа, на. Це твоє. Це твоє по праву, я тобі дарую. Диви, ще й прийняв. Воно йому надо. Ну, а в мене зато буде більше місця в інвентарі. <laughs> Знову якийсь трейд, а ну. Оцей скін я часто бачу. О, о. Це солідно. Що скажеш? Ну як солідно? Оцей дев'ять гемів коштує, <laughs> оцей двадцять коштує, <laughs> оцей там теж двадцять коштує. Типа тут оці три юніта п'ятдесят гемів разом, якщо коштують, то й слава Богу. Ну і ще то носить, якесь то там коштує. Що тобі дати таке? Gems free, please. Ага, а ще що? Гая чела тобі дам, він коштує плюс-мінус так само. Та й все. І мікроволновку можу дати. Давай, let's go. Бо ці ексклюзивки нікому не треба. Не хоче, як хоче. Не буду я всім безкоштовно все роздавати. Так, ще один тіпуля. Давай, покажи мені, що ти хочеш мені впарити. Що ти хочеш мені втюхати, я хочу подивитися. Опа, я купляю. Ок. А що ти купляєш? Титан Cinema Man за вісімдесят п'ять гемів. Давай. Титан Cinema Man. Де ти є? Ось все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Titans. вісімдесят gems for one. Давай за вісімдесят гемів за один. вісім титанів. Хай так забере. Всі вісім титанів забере оптом. Ні, чувак. Давай, не хочеш всі брати, буде один, вісімдесят п'ять гемів. Давай міняй. Бемс, все, всіх прибрав, вісімдесят п'ять. Подйомчик, let's go. Перший трейдик. Ну, звісно, трошки я його дорого дешево продав, але нічого страшного. Зато трейдом, скільки він у мене висів? Він у мене висів за вісімдесят дев'ять, він забрав за вісімдесят п'ять. Ну, в общем, різниця невелика, я думаю. Так що пойдет. Що, може хайперів виставити? Але тут і так багато хайперів, тому я не думаю, що мій хайпер там щось сильно порішає. Тут хайперів і так купа. Це хіба що якщо ціну нижче ставити, а нижче ціну ставити я не хочу, чим він. Тому ставити ціну ми нижче точно не будемо. Особливо на хайпери, які, можливо, скоро взагалі пропадуть з ігри. Оце точно нізя, нізя поки що продавати. Треба їх, наоборот, скупити чуть-чуть. Так, ще один трейд на шефа. О, хм, чуваче, а що ти мені? Скільки ти хочеш за цього шефа? І скільки шеф взагалі щас коштує? Розкажіть мені, будь ласка, бо я, якщо чесно, вообще не вшарю. Може на всяку лабуду його поміняти? Типа там на якихось міфіків і так далі. Скільки коштує шеф щас? Давай подивимося. Він продається взагалі? дев'ять з половиною висить.
Це він його і продає, да? Давай напишемо йому вісім к. Отако. Я ж скупщик, поняв? За вісім тисяч, бемц. Отако. Пойдет? вісім п'ятсот хоче. Хм. Ні, вісім к. Остання ціна. Більше не буде. За вісім к куплю. Дешевше ні. Ой, дорожче ні. М, за вісім к сюди. Не знаю, чи це хороша ціна була на шефа. Ну, в общем, ми купили. <laughs> Щас його виставимо. За, за вісім п'ятсот. Де той шеф? Де той шеф мій? Почекайте своїми трейдами. Я не можу знайти шефа, ладно. Опять цей тип. О, він хоче купити знову. Бемс, на тобі за вісімдесят дев'ять. <laughs> Він опять хоче мене купити цього самого Титан Сінімамена. Тільки вже вісімдесят п'ять поставив, поняв? Хитрий жук. На тобі. Хочеш купити знову? Купляй. Мене їх багато. Тільки я не можу знайти шефа. Де той клятий шеф? А ось, у мене їх два. Так, ставимо вісім шістсот. Отако. шістсот гемів, якщо наваримо, буде супер. Так, Титан Сінімамен. вісімдесят дев'ять. Поїхали. Upgraded. сто двадцять один. Погнали. Сінімамена купили сразу. Блін, походу, треба піднімати ціну трошки. Хоча вісімдесят дев'ять непогана ціна. Ладно, хай буде вона. Гліч. Що по поводу гліча? Давай теж вісімдесят дев'ять, тако чисто та сама ціна. Не будемо особо гилити, поняв. Опа, ще один трейдик. О, він хоче шефа. На, на тобі шефа, чувак. вісім тисяч. No, нам вісім тисяч не пойдет. вісім, давай так, вісім чотириста last price. Only gem. Тільки гемами, чувак. Тільки гемами. Який в тебе нік? Джокі. Джокі, в тебе є бабки? Є у нього двадцять три тисячі. вісім двісті дає і гамна. Давай, delete. Отако, вісім двісті. Давай вісім триста пишемо. вісім триста. Давай. О, вісім чотириста. Все, чувак, забирай. Шеф поїхав. Просто на рівному місці чотириста гемасів. Забрали шефа <laughs> у чувачка. Він не захотів купляти за вісім шістсот, взяв за вісім чотириста, трошки поторгувався. Ну, не сильно він там і поторгувався, можна сказати, тому що ми все одно в плюсі, ми все одно в кайфах, і це мені подобається. Оце, оце прям, оце я розумію тема. Це прям крутяк. Так, що ми можемо ще поставити? Давай джетпака цього виставимо на продажу. Бемс вісімдесят дев'ять сюди. Так. Трейди тільки так летять мені. Так, щитоносця. Даю тобі сімдесят gems. сімдесят гемів даю. Більше я тобі за нього не дам. Скільки то він вообще продається тут цей щитоносець? А, щитоносець, щитоносець двісті дев'яносто дев'ять. <laughs> Каже, брох. Ну я тобі більше не дам, чувак, він ще безтолковий. У мене таких бачив скільки? У мене таких, е, скільки? Один теж є. Мені він не треба. Так, ще хтось откинув мені трейд. О, це тема. Хай. Ай, здорово. Старина. Offer for chef? Ну, у мене шеф один остався, чувак. Можна, в принципі. О, ні, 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 only gems. Ні, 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 ні. Only gems. Чувак, тільки геми. Все, не зашло йому за геми. Я за юнітів манав трейдитись. Опа, Астро. Опа, Годлік. Дивись, Годлік десь тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот, Астро тисяча триста. Ну, короче, тако, типа, триста це стоїть. Я тобі готовий дати дві тисячі чотириста. дві тисячі чотириста даю. Пойдет? Ні, не пойдет. <laughs> Ладно. Ай.
Hello, здорово, старина. Що мені таке покажеш цікаве? Може, в тебе є коруптор? Було б доволі таки непогано. Я би п'ятдесят гемів. На ти п'ятдесят гемів, старина. Забирай. Ох ти, Оскар гамнюк. Гамнюк малий. Ну нічого. п'ятдесят гемів у мене прикарманив трохи. Ну нічого страшного. Давай попробуємо щось попродаватися. Надо трейди трошки вимкнути, бо бо я не можу нічого продати. Бо я не можу тупо нічого продати через те, що в мене. Через те, що я постійно в трейдах. Так, Present Man сто п'ятдесят один. Let's go. Далі, Титан Банік двісті тридцять три гема. Сюди поїхали. Egg Launcher нікому не надо за шістдесят сім гемів. Катана. Катана двісті гемів. Let's go. Потім шотганчик. Бенс бенс. Шотганчик сто сорок гемів. Давай, let's go. Large Laser сто п'ятдесят гемів. Sinister сімсот сорок чотири гема. Бенс. Санта. Ну, Санту продавати не буду, Санта буде рости в ціні. Це сама крута фармілка. Бемс, і потихесенько, помалесенько все скуповують у тебе. Все просто скуповують. Грінлазерів треба продавати, бо вони нікому зараз уже не потрібні. Вже є м'юінги. М'юінги, чуваки, які набагато кращі. Ще один сігнутий, кстати. О! Оце серйозно? Засігнутий двадцять шість тисяч. Блін, ну двадцять шість наче й багато трохи, ні, за кловермена. Якось наче й дуже багато. Джетпак камерамен улетів. Непогано, непогано. В цілому даже хорошо, я би сказав. В цілому даже дуже хорошо. Кого б мені такого ще продати? Мені би пилок понапродавати, бо це капут. У мене їх так багато. Так, пожди. Ні, ось все. Let's go. Поїхали. На продаж виставляю все. Всі пилки поїхали на продаж. А їх ніхто не купує. Ти диви, пилочка по дев'ять гемасів. Просто я тільки продаю. Давай, давай, давай. Опа, непогано. Хе-хе-хе. Обалдеть. Диви, яка ціна! Ти ще нормальний? З ума зійти, обалдеть. Обалдеть. Оце ціни пішли, скажи. З ума зійти просто. Так, egg launcher, непогано. Опа, диви, закупляють, закупляють, чи так і так, блін, все скуповують у тебе просто, тому що кайфи. Гарна ціна, чо би й ні. Large лазера, все скуповують. Да, мені це подобається. В общем-то, коли в тебе скуповують юнітів, це максимально круто. А поки що, що хочеться сказати, друзі. Всім дякую за перегляд. Якщо ви хочете бути теж крутими трейдманами, трейд-челами і багато заробляти на трейдах, то треба просто мати велику пачку юнітів. А де взяти велику пачку юнітів? Правильно, треба вкласти в свій бізнес. Тому, якщо вам хтось пропонує купити юніта, то юніта треба купляти тільки так. От, щоб юнітів було багато. Но перед тим, головне трошечки поторгуватись, щоб все було максимально чікі-пуки. А з вами був Саня. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. І всім пока-пока.